Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться, але зразу скажу, що я записую це відео не для того, щоб когось переконати або повчати, а щоб краще зрозуміти те, що я розумію недостатньо. Я планую торкнутися певних юридичних питань, але я не юрист, не на то вчив і свою низьку компетентність у цій сфері я усвідомлюю дуже добре. Але, як то кажуть, навчаючи інших, сам вчишся. Проте я буду виходити з презумпції помилковості, тобто те, що я говорю, швидше за все неправильно, але чим краще я вербалізую свою думку, тим краще я зрозумію її помилковість. Або знайдеться добра людина, яка вразумить мене і пояснить, у чому я не правий. Тому дуже сподіваюсь на ваші відгуки та коментарі. Коли я довідався, що в Україні призупинили деякі положення Європейської конвенції з прав людини, мене це трошки налякало. Не те, щоб це може вплинути на моє особисте життя, куди мені до Європи, я людина маленька, але виникає побоювання, що демократія в країні зникає. Хоча, якщо глянути глибше, то така дія, навіть з точки зору Конвенції прав людини, не може вважатися протиправною. У статті 15 Конвенції передбачено відступ від зобов'язань під час надзвичайної ситуації, буквально під час війни або іншої небезпеки, яка загрожує життю нації. Інше питання, що війна у нас де-факто, а не де-юре. Ні Україна Росії, ні Росія Україні війну не оголошувала. Логіка пересічної людини інколи не співпадає з юридичною логікою, але те, що дана ситуація загрожує життю нації, це безперечно і не підлягає сумніву. Якщо ж взяти безпосередньо Конституцію України, то припущення її призупинення її положень теж не може вважатися протиправним.
В 64 статті передбачається обмеження прав людини в умовах воєнного або надзвичайного стану. Такий стан оголошено указом президента, так що все законно. Тим не менше, варто поцікавитись, які саме статті Конституції призупинено, що в них говориться, наскільки ця заборона є доцільною в умовах повномасштабного вторгнення, що <clears throat> вважати порушенням, тобто порушенням заборони, і що нам за це буде. От коротко назву ті статті і скажу про свої міркування з цього приводу. В статті 30 гарантується недоторканність житла. Зрозуміло, що в умовах воєнного часу війни цю норму виконати важко. Наприклад, влаштував снайпер засідку в моїй квартирі, так і має бути. Кричати: "Іди геть, ось документ на право власності", це наївно. Стаття 31 гарантує таємницю листування, телефонних розмов та іншої кореспонденції. А якщо я по телефону негарно висловлюсь про президента, можна мені, як тепер кажуть, оголосити підозру? Не подумайте, що я ставлюсь до Володимира Олександровича без належної поваги, але я повинен точно знати, що можна говорити, а що ні. Війна ж на вулиці. Стаття 32 говорить про недопустимість втручання в особисте життя та сімейне життя. І є заборона для мене, скажу відверто, або призупинення, є ще більш незрозумілою. Якщо ТЦКшник відправить чоловіка на фронт і буде його жінку пекати за законами воєнного часу, то це як? Але, швидше за все, це мої хворобливі фантазії, за які мені самому соромно. Стаття 33. Свобода пересування, зокрема, залишати територію України. Ну, якби все залишилось без змін, то кількість тих, хто підлягає мобілізації, скоротилася б і набагато. 34 стаття. Свобода думки, слова, можливість виражати свої погляди і переконання.
І до таких обмежень слід поставитися з розумінням. Якщо я викладу відео, що Путін красавчик, це буде недоречно. А от дію статті 35, вона найбільше стосується питання, яке я намагаюся розглянути, проаналізувати та вивчити, не призупинено. І тому процитуємо її дослівно. Вона говорить: кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої, безперешкодно відправляти одноосібно чи колективно релігійні культи і ритуальні обряди, вести релігійну діяльність. Але як бути з особою, що належить до Московського патріархату та молиться на руський мір? Не буду зупинятися на моральній стороні цього, але формально, за вище згаданою статтею, вона має на це право. Так само, там же у цій статті гарантується альтернативна служба. У пункті 4 сказано: ніхто не може бути увільнений від своїх обов'язків перед державою або відмовитись від виконання законів за мотивами релігійних переконань. У разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінено альтернативною в дужках невійськовою службою. Однак у цьому я бачу певну суперечність між правами особистості та потребами суспільства, що дає можливість, не виключає можливості зловживань. Ухилянт спробує уникнути призову, не маючи жодних релігійних переконань, а буде на них посилатися, пробачте за сленг, як на відмазку. Про це поговоримо детальніше, а зараз повернемося до заборонених, ой, перепрошую, призупинених статей.
Стаття 38. Участь в управлінні державою. Ну, це не до мене. Я й в мирний час сильно до влади не пнувся. Мене ця заборона фактично стосується у дуже незначній мірі. Стаття 39. Свобода мітингів, зборів та демонстрацій. Ну, обмежено і правильно. Якщо в країні біда, нема чого човна розхитувати. Стаття 41 гарантує право власності і обмеження на неї у військовий час теж загалом заперечень не викликає. От, наприклад, як у людини конфіскують автомобіль, щоб пораненого солдата відвести в госпіталь, це правильно. А якби ще й наших олігархів, можновладців, депутатів трохи б розкулачили на потреби фронту, це б викликало все загальне схвалення. 42 стаття. Право на підприємницьку діяльність. Це не зовсім зрозуміло для мене. Якщо ФОП робить корисну людям справу і платить податки на ЗСУ, навіщо його обмежувати? Однак, скоріш за все, я чогось не розумію і можуть виникнути такі ситуації, коли під час військового стану підприємницька діяльність має бути обмеженою. Стаття 43. Право на працю. Тут мається на увазі право вільно обирати та вільно погоджуватись на відповідний вид праці. Але не будемо ідеалістами, під час воєнного стану і це може бути обмеженим. Наприклад, музикантів відправили рити окопи, тому що ворог біля воріт. У старому радянському фільмі було сказано: війна переходяща, а музика вічна. Але хто сказав, що це абсолютна істина без виключень. Стаття 44. Право на страйк. Звісно, під час війни паски треба затягнути і змиритися з тимчасовими труднощами. Але що робити, коли підприємець затримує робітникам зарплату і не тому, що війна, а тому, що жлоб? Мають вони право захищати свої інтереси і в який спосіб?
53 стаття. Право на освіту. Ну і тут скажемо таке, що коли студента з вишу мобілізують на фронт, йому це може не сподобатись. Але нічого, не вб'ють, після війни довчиться. Але що мене особисто радує, що стаття 54, яка гарантує свободу художньої творчості, не відмінена. Можливо, те, що я презентую, є швидше не художньою творчістю, а художнім свистом, але добре, що я маю на таке право. А тепер порівняємо юридичні закони з Божими. Чи можемо ми уявити таке, щоб хтось взяв на себе відповідальність і відмінив або встановив обмеження на котрусь з 10 заповідей? Це виглядало б як блюзнірство. Хоча в Біблії така ситуація описана у книзі Макавеїв. Там говориться таке, наведу уривок. Царським мужам у війську було оповіщено, що люди, які порушили царський наказ, відступили у тайні печери в пустині. Нагадаю, а про це на каналі є окреме відео, що Макавейська війна виникла через те, що віруючим іудеям було наказано приносити жертви язичницьким богам, відмінили обрізання і не дозволяли святкувати, відзначати суботу. Чимало кинулись за ними і догнали їх, розташувавшись до битви проти них, розпочали з ними війну в суботу. Вони сказали їм: годі вже, вийдіть та зробіть згідно з царським словом, то й будете жити. Ну, свого роду гуманізм. Так. Виходьте, робіть то, що ми вам кажемо, і ми вас убивати не будемо. А ті відповіли: не вийдемо, не зробимо за царським словом, щоб не осквернити день суботній. Взагалі-то для віруючої людини Цілком логічно, природньо більше підкорятися законам Бога, ніж законам людини, людським, юридичним, царським, президентським чи якимось іншим законом. А ще в Євангелії сказано: не бійтеся тих, хто вбиває ваше тіло, але душі убити не може. Але сталася трагедія. Тоді сирійці притьмом кинулися до бою, але ті не відповіли, не кинули камені і печер не загородили, кажучи: помремо всі в нашій невинності, свідком нам небо й земля, що ви нас убиваєте несправедливо. За релігійними принципами іудаїзму, справді, в суботу не дозволялося виконувати будь-яку роботу. І віруючі обрали смерть, щоб не порушити заповідь Бога. І ті пішли війною у суботу, і юдеї полягли разом з жінками, дітьми та худобою близько 1000 душ. Довідавшись про це, Матаття та його друзі почали плакати за ними вельми. Тут я нагадаю, що Матаття – це первосвященник, який сам відмовився принести жертву язичницьким богам, хоча його до цього наполегливо спонукали. Більше того, вбив і царського посланця, і юдея, який приніс таку жертву, сам жертовник розбив і теж утік у пустелю. І тому цікаво довідатися, як благочестиві люди оцінили цю ситуацію. Говорили один до одного: якщо всі ми чинитимемо, як учинили брати наші, як не будемо воювати проти поган за наші душі та за наші установи, то вони нас незабаром із землі зітруть. І ухвалили того самого дня: кожен, хто піде війною на нас у день суботній, проти такого будемо воювати, щоб нам не вмерти всім, як умерли брати наші в печерах.
Тобто тут ми бачимо, що релігійність, причому щира релігійність, цілком може узгоджуватися з правилами здорового глузду, з вимогами здорового глузду. Але перенесемося у наш час і подумаємо, як зараз бути з заповіддю «Не вбивай». Існує думка, що той, хто вважає себе справжнім християнином, повинен утриматись від вбивства за будь-яких обставин. Деякі протестантські проповідники на прямі запитання на кшталт, чому ви проти захисту батьківщини, ви, може, за Путіна, відповідають: у нас війна духовна. Це, на мою думку, слабкий аргумент. Вести духовну війну за місцем проживання, як вони кажуть, служіння, та приймати участь у реальних бойових діях, то це, як кажуть у славному українському місті Одесі, дві большие разницы. У Володимира Соловйова є чудова книга «Три розмови». Вона написана на початку минулого століття. Коли я вчився в університеті, один професор сказав: корисно читати старі книжки. Люди менше нас знали, але більше нас думали. Наш історичний досвід набагато більше, ніж у людини, котра жила у ті часи. І деякі передбачення Соловйова, які містяться у книзі, не справдилися і виглядають наївними, але певні його ідеї, а, скажімо точніше, висока культура мислення можуть бути корисними і в наш час. Ну, зразу ж зазначу, що Володимир Соловйов не має жодного стосунка до ведучого руськомірського пропагандиста Володимира Соловйова. Той Сергійович, а цей Рудольфович зовсім не родичі. І ще необхідно сказати, що часто у наш час сама лише згадка про видатних представників російської культури виникає роздратування. Нам кажуть, Росія хоче нас знищити і як зброю у гібридній війні використовує передусім свою непомірно роздуту великую русскую літературу та інші культурні досягнення. Якщо так піде далі, то і таблицю Менделєєва у підручниках з хімії повириваємо. А Володимира Соловйова аж ніяк не можна записати у вороги української культури. Більше того, у нього були контакти з Андреєм Шептицьким, про що я знаю дуже мало і хотів би довідатись більше. Володимир Соловйов ще тоді висував ідею об'єднання православної і католицької церков, і його у певному сенсі можна вважати греко-католиком. Не знаю, чи погодяться зі мною фахові богослови чи ні, може, в моїх міркуваннях є якась помилка. А з його трьох розмов найбільш цікавою, на мою думку, є перша. Пан Зет теж не асоціюєте це з буквою Z на російській військовій техніці. Так його названо у книзі. І він, очевидно, висловлює думку автора і дискутує з таким собі князем, який топить за непротивлення злу і вбачає у цьому істинне християнство. Пан Зет стверджує, що силогізм, яким пацифісти засуджують війну, а саме вбивство – це зло, війна – це вбивство, отже, війна – це зло, є слабким умовиводом, тому що його засновки є недоведеними. Те, що загалом вбивати погано, з цим ми згідні. Але як бути, коли маньяк загрожує дитині, а у нас немає ніяких засобів зупинити його, окрім вбивства? Проте князь заперечує йому, що особи, які вели та розпочинали війни, і серед них є багато видатних діячів, на кшталт Олександра Македонського, Тамерлана, Наполеона, сучасних згадувати не буду, аж ніяк не були в становищі людини, яка за всяку ціну має захистити невинну жертву. І з цим також можна погодитися та й спитати, невже теперішню політичну ситуацію треба було доводити до війни? Невже не можна було вирішити міждержавні конфлікти якимось іншим способом?
Однак пан Зет, в свою чергу, відповідає на зауваження опонента, що моральний порядок або правда, або воля Божа самі собою у світі не здійснюються. І тут ми приходимо до питання, що ставить Соловйов у передмові до своєї книги. Що таке зло? Чи воно є просто недоліком, яке зникає з ростом добра? Ну, подібно до того, як пітьма це не є субстанцією пітьми, просто це відсутнє світло, і як з'являється світло, то пітьма зникає. Чи воно є реальною силою? Загальне канонічне християнство дотримується останньої думки. Воно визнає існування диявола. Отже, ми маємо право і навіть обов'язок боротися проти людей, які виконують диявольську волю. І в деяких випадках це є найбільш благочестивим. І говорити про абсолютну заборону на вбивство, посилаючись на Біблію чи Євангеліє, як мінімум непереконливо. Індус, який вірить у реінкарнацію і не вбиває комара, який сів йому на лоба, чинить більш послідовно. Може, у цього комара вселилася душа його бабці, а вбивати бабусь негарно. Але християнинові потрібні більш переконливі аргументи, і вони можуть бути звернені не тільки до розуму, але й до почуттів. Найбільш вражаючим з трьох розмов є розповідь генерала, який також приймає участь у дискусії, і відверто говорить про себе, що у моральному відношенні людина не чорна, не біла, а сіра, тобто не є ні злочинцем, ні праведником. Лише один раз у житті він зробив добру і, за його відчуттями, святу справу, коли за 15 хвилин знищив тисячу людей. А сталося таке. Батарея, якою він командував, наткнулася на обоз мирних жителів, яких башибозуки вирізали і жахливо катували їх перед смертю. Один чоловік врятувався і показав стежку через гори. Генерал, який, очевидно, ще тоді не був генералом, провів батарею цією стежкою, наздогнав башибозуків та розстріляв їх з гармат.
Ну, таким чином, підсумовуючи те, що я хотів сказати, зроблю висновок, що Бог дав нам заповідь не вбий, заповідь любові до ближнього і розум. І саме ним, спираючись на Божі заповіді, ми маємо приймати рішення, а не користуватися усталеними стереотипами, якщо вони суперечать Божій волі. І на цьому я закінчую і прощаюсь з вами до наступних зустрічей.